Фундук, який був привитий на медвежому горісі. Висота його тут уже метрів чотири. Але, ну, черенок той, що мені дали, оказався ось такий його мелоч. І так як кажуть, ну, як буде омоложення через десять-п'ятнадцять років. Ну, багато питань тут звучить, що як на медвежому горісі. От дерево не підходить. Цей, це сирена вроді би. Ну, не знаю, дуже мілкий. Я його зараз, зараз покажу. Зараз ми його. Зараз я його зріжу і покажу. Отак зрізав отакі вже дерева, дрова. Дрова зрізав і зразу замостив. Все. Замостили. Я вже так робив, у мене є. <clears throat> І той, який не підходить, ми його просто зрізаємо на пеньок. Все. Ось такий виходить штурпак. Він після звіса поросль, вовчки, і ми, я його перепривию на трапезунд. Отак. Так що все воно обновляється. І все воно. Зараз я ще покажу ще один. Ось ще один сорт трушеса, який виріс теж дебелий такий, але хворіє. Горіх гарний, гарний, но я з цього сорту ось такий горіх. З цього сорту на медвежому він, по-перше, не. Він ж хоч на собственних корнях бо хворіє, хоч і на медвежому хворіє. Зараз покажу. Отак. В некоторых случаях і фундук превращається в дрова. Трушесу, садка, там є в мене два на своїх коренях, лишаю, а отак. Це було в тому році зрізане.
Так, і замастити. Обязательно замастити. Так, не взяв кісточки на арборин. Замастю арборином. Пользуюсь цією краскою. Ну, хорошо себе показала. Вот так. Все. І дрова тут никакие з цього всього, але фундук превратився в дрова. На время. На слідуючий рік весною дадуть жировички. І отак воно обновляється, нічого страшного. І буде другий сорт. Сорт сирену викинули. Е, трушеса викинув. Цепляти буду трапезунд. Вон який в мене трапезунд ще вже росте. Привитий на медвежому десь на метр сімдесят п'ять штамп. Вон який вимахав, спокійно ходиш коло нього. І горіхи. Медвежий привитий на медвежий. В цьому році був завалений сережками. Весь червоний від листя, від квітків був, цвів, але має метра чотири. Це крупноплодний, але якщо він дасть так газу, як він запилився, то ось брунька плодова. Весь в плодових бруньках. Не то, що от дивіться. Одна, друга, третя. Все. Може, може обмільчати з таким рвінням. На четвертий рік від прививки дав плодоношення. Буде плодоношення. Був в тому році було там пару горіхів, в цьому році завалений. Цей теж привитий той, в той самий день. Ось прививочка. Але ні сережок, ні цвітів не було. Но виріс, виріс уже раз, два, три, десь до п'яти метрів висота його. Ну тут є свої нюанси, що він не роде. Я вже знаю, що він не роде. А цей заплодоносив. Хоча щепилося почками, я і зберіг ці дерева маточні, привив їх сюди. Так що, що то не роде, а це роде, то я вже знаю. Добрався в свій садок сюди. Роботи море. Все, що спилюється, все, що не потрібне.
О, трапезунд, пожалуйста, дивіться. Тут морозобойна яма, і підняв на високих штамбах, і він собі прекрасно себе чувствує. Це Бершадський два. Ну, він не ріжеться, це хороший горіх. І от дивіться, хуська бомба, яка вимахала. Ух, вона, скільки їй це, чотири роки від прививки. Це вже п'ятий рік буде, ні, так, повних чотири. Це чотири роки пішов п'ятий вже. Десь так прививалося. Он який він. На двох цих. Сюди прививка, сюди прививка. Отакі прививки. Зараз покажу ще Караманівський красавчик. Ось дивіться, який караманівський. Він уже ого. Хоча, якщо взяти по возрасту на е, кущові, то він е, на медвежому більший виріс. Більший, отакий громадний. Ось прививочка його. В штамбі такому. І в цьому році він должен показати хороший урожай. Він завжди показує хороший урожай. Сипеться як град. Горіхи конкретні. Здорові, хороші. Отакий виріс на медвежих. Є прививки на медвежому. От. Ріс він так, з одного кореня два ствола, так і прицепив Єлізавету на дві, на два цих розвітлення корней. Отакий він виріс. Громадний. Тоже четвертий рік після прививки. П'ятий рік буде. Чотири роки після прививки. Все, і коло нього ходиш спокійно, ні порослі, нічого не, не то, що цього починати. Ось є власне кореневі. Це треба зараз видаляти порости, треба на колінах ставати, потім ще раз на коліна, потім ще раз на коліна. Або десикантами обробляти це все. Так що, а цей взагалі кособокий такий, як ріс, він на бік. Так і рівняли його, але він як росте, так і росте теж. Хуська бомба. Он який він газанув. Хуська бомба взагалі хороші прирости дає на медвежих взагалі. Улітає вверх. А от на собственних корнях. Теж треба зараз все вирізати, все знову на колінах. Цілий день на колінах, щоб це все. Трапезунт, трапезунт. Ось дивіться, трапезунтик, який красавчик. На метр двадцять штамп. Це на метр сорок навіть. Ось такий. То кажуть, трапезунт не росте. Він ох, красавець який росте.
Зараз ще покажу трапезунд. У мене тут все привито на медвежому і весь медвежий пересаджений. Не то, що він сіявся на е, собственному місці. Все, все пересаджене. Ось трапезунд привитий. Дивіться, який трапезундіще. Він же навіть більше чотирьох метрів. О. Ось це трапезунд. Все перепрививаю на трапезунд. Трапезунд продається хорошо. Він не стоїть. Якщо ті другі горіхи стоять, то трапезунд не стоїть. Він улітає зразу. Тільки хто побачив, о, давайте горіхи, все. Отакий. Ось трапезунд привитий. Тут дев'ять прививок чи десять на цьому. Запустив, типа, порисиця з корнівища. І на нього напрививав. Ну тут вже шість метрів. Тут він в мене служить запилителем. Привиті всі сорта, які я вже не пам'ятаю, які тут привиті. І він тут як опилитель. На високих штамбах він тут опиляє у мене. Оце переросший медвежий горіх, який мали забрати на алеї адміністрація наша. Так і лишилося. І получився ліс. Хоча можна ще й попрививати, але, але вже переріс. І маю отакий ліс. Виріжеться через пару метрів, виріжеться і лишиться на собственних корнях. Хай собі буде медвежий горіх. Отак. Так що на медвежих горіхах, смотря з якої сторони подивитися, для чого вони є. О, зараз покажу. Пересаджений. Привитий і пересаджений був на цьому. О, да, вовчок, я його тут постійно забуваю в краю. О. двадцять п'ять сантиметрів від е, почви. Кажуть, що цей короєд б'є, нічого не б'є, все хорошо з ним. Отакий прививка на короткому штамбі чотири роки після пересадки. І він з відкритим коренем садився. Тоже три метри висота. Я його ріжу, обрізаю, щоб перепривити, а потім забуваю, ці пере... жировики виростають, на ньому проект на дурному. О. Так що, оце теж двадцять-тридцять сантиметрів. От. тридцять сантиметрів висота прививки. Ось. Який він уже. Це я його різав. Отак, дивіться, раз різав, він тут уже наріс, як попускав, потім я його зрізав ще раз, він знову попускав. <coughs> Отакі привиті на медвежих горіхах на високих штамбах і на малих штамбах. А не так, що. Ну, це кому як подобається, але ось дивіться, скільки заросло на собственному корні. Це все треба вирізати, це все треба формувати, це все треба на колінах стояти, на колінах. Ну, ось шедеврик який. О! Шедеврик, о. Тут була ще гілка, я її зрізав, він отак от заростає. Он шедевр який на високому штамбі. Це все експериментальне було, це не то, що там спеціально, бо зараз почнуть казати, що удобний, неудобний, обробляти на висоті. Це все експериментальне. Це не садилося на горіх, на цей. Їм, їм вже скільки п'ять років, чотири роки, три роки, два роки. У мене тут саме більше шість років прививки. Саме більше шість років. І он який шедевр. Е, який він. А? Він в кадр не влазить. Привитий. А на собственному корні без прививки ось дерево, дивіться. А? Красавчик дерево. Це теж пересаджений. Пересаджений в якому році? Теж десь п'ять чи шість років. Ні, шість-п'ять років, да, після пересадки. Вон який він. Пересаджувалося шестирічним. Він на, в цьому році дасть трошки горіхів, а на слідуючий рік він буде завалений. Медвежий горіх отак. Дасть чуть-чуть, потім більше, потім більше і починає сипати, сипати, сипати. Треба тільки, щоб він прирост дати йому, бо як загружати, ну він сам собі знає, що робити. Тут його, ну, дерево хороше. Все, всім пока.